Доброго раночку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. З вами я, Галина. Сьогодні у нас 12 лютого. Трошки настрій у мене не дуже. Повів чоловік і онук, повів дочку на операцію. Так, з вами поділюся. Підтримайте трошки. Помоліться, хто там може, помоліться за неї, Таня. Назначили на сьогодні операцію, то повели її. Чоловік повів і Єгорка, онук. Дай Боже, щоб пройшло хорошо. Та якась гадость прицепилась. Надо удалить. Оце така неприятна неожиданность у нас случилась. Ну ничего, все буде хорошо. Я кидала на карты. Удачный случай. Все пройде хорошо. Так, ну ладно, ми трошки розберемо. Бонечка, іди поздоровайся, зайчик. От приліз. Нема нікого, то це він буде коло мене тепер. Давай, поздоровайся з дядями, з тетями, будемо работать. Ось о. Трошки вже подрос, вже понімає, що таке нельзя. На стіл уже тільки наміриться. Нельзя. Все, сидить, дивиться. Все, котик, іди гуляй. Или сиди тут. Сейчас трошки вопросы там. Я записала питання. Питання. Не трогай, не трогай. Ну це ж таке, оце, бачите, що робить? Це бачите, що дитина балована. Дитинка балована, провода надо убирать, все убирать. Так, там хотіла ще ответить я трошки. Или потом в конце, ладно. Ех, так, що там під Покровськом, да, подивимося, Покровськ. Там наші вроде пішли в наступ. Ну, ми дивилися з вами, я говорила, що не пустять, розіб'ють. От зараз наші вроде пішли там в контрнаступ. Це правда? Що там у наших під Покровськом, Донецька область? Що не пустять, стіна їм там. Все. Так, під Покровськом, яка там ситуація у наших воїнів українських? Да, там карта радости випала. Ну, бои, бои, враждебность, бои, перемены, хорошие перемены, карта выздоровления, хорошие перемены. Ну, и слава богу. Переход в другое состояние и хорошие перемены. Под Покровском. Негатива много. Так, приятное удивление, хорошие новости. Ну и хорошо, аминь. Хай так и буде. Это, да, конец, им там конец. Этим гадам. Чи буде окупований Покровськ?
Донецька область, Покровськ. Чи буде окупований? Боня, не трогай провода. Не трогай. А ну сядь. Тихо. Чи буде окупований Покровськ росіянами? Обманутые надежды. Не. Хорошие перспективы в наших і важне рішення все прийняли. Это несерьезно, говорят. Обманутые надежды. И это несерьезно, ребячливость. То моя відповідь: ні, не буде. Так, ну і що там, я гляну зараз Дружківку, чи буде окупована, чи буде куди повертатися після війни. Дружківка буде окупована? Хорошие новости, ну, терпение сверх меры и тяжелый труд. Сейчас, чи окупована буде Дружківка? Ой, ай, ай. Не царапайся. Пажи, защита, защита, хлопці. Так. Помощь хорошая, защита хорошая, по умеренности что? Закінчення, до закінчення. Помощь дружеская хорошая і удача. Ніякої окупації Дружківки не буде. І це оправдано. Опять помощь. Удар ще може бути, але перемога йде. Перемога в наших хлопців йде. І хороші новості. Ні. І, ну, там Краматорськ ще гляну, чи буде окупований. Все, полетіли карти. Полетіли карти. Ой. Там вчора все-таки я скажу. Хотіла не казати, а все-таки скажу. Ну, написала одна там, це всіх не касається, це ті, що писали вчора, що донецькі жителі Донецька непорядні, непорядочні, і з ними жити не хотять. Короче, это, наверное, Западна или Черкаси писала, или Западна, що непорядні люди на Донбасі. А я хочу заступитися. У мене чоловік з Дружківки, я то з Херсонщини, а він з Дружківки приїхав у Нову Каховку по направленню. Його батьки порядні, дуже порядні. Батько в нього вообще одна скромность и порядочность, понимаете? Пример. І чоловік у мене такий. Порядочний, скромний.
Жалісливий, як у мене батько такий був. Що мої з Херсона, що його з Донецька, з Донецької області. І скільки там з Дружківки вже погибло хлопців, от мого внука, внук остався у нас у Вінниці, коли виїжджали, то остався його ж, та він на учоті стоїть, у нього з глазами плохо, його не беруть поки. Чекає, він жде. І скільки вже погибло, два друга вже загибло. І скільки там, от тільки й дивлюся в групі, погиб, погиб, погиб з Дружківки. Воюють хлопці. А з Западної, ось отут, перші за нас. Я нічого не маю проти, але я так сравнюю, просто як ви сравнюєте, що не хочете ви жити з донецькими. Та не всі ж люди одинакові. От западна ось програма, от эта защита біженців, от эта переселенців, вони тут перші. Там ні разу не стрельнуло, не гепнуло, а вони тут уже перші під защитой. Ми коли вже приїхали? І то ми приїхали, до дочка нас забрала. Ми б і були в дочки, та тільки ж там кагала така, що не дай Бог, не то, що в хорошому смислі. Троє дітей і четвертий його син. І эта, сваха була. І вже Настя родила, правнучка ж там. Та тут ціла ж куча людей. Куди ж нам буде там на головах сидіти? І ми в церкві оце взнали, тільки ми потім уже через місяць ми взнали, в церкву ходили, Софія церква, що тут є защита така. То ми оце й нам і дали комнатушку. А западна тут ось, западна всі, з самого начала. І знають всі кутки і закутки. Ми нічого не знаємо. Ми сидимо, щоб не стріляло, щоб не бахало. І все. А вони все знають. Я к тому говорю, що не надо вот это под одну гребенку. Понимаете? Ми ж українці. Хіба ж це так оце розсуждають українці? Причому люди? Там скільки українців порядних. Ну, так трошки я так возмутило мене це. Батько мій теж такий же ж українець, все. Ну, Херсонщина. Я поїду, подивлюся, як там я ніколи не був. Поїду ж, подивлюся. Ми поженилися. Це я вже розказувала, ну хто не чув. Та, поїхав, зустріли ж все ж, та ж батько вообще порядний у Сергія. І это, приїхав, каже, це такі люди, такі, як ми, каже, такі, як у нас, такі й там. А в Новій Каховці, пів Нової Каховки кацапів. І я лично знаю одну. Кричала: "Зеленського повісить, всех хохлов рядом, брешут, что война, какая война, сами брешут". Ну, оце ж оце таке, ось пів Каховки нової.
Та це ж Херсонщина одна написала. В Херсонщині такого немає. Це тільки Донецьк. Здрасте. Не знаю, я с этим не согласна, и так нельзя рассуждать. В семье не без урода. Кругом хватає. І в Харкові, і в Дніпрі, і в том же Львові. Кругом хватає. Що ви такі щирі українці, ви ото мене не зліть, бо я ото одна з Полтави там теж розказувала, що яка вона щира українка, тому що нікуди не виїхала, а ви пороз'їжджалися всі. Так <laughs> нас бехало там день і ніч, порозбивало рядом, і завод, і все розбило, ми рядом вообще дом наш. То я там не спать, ні нічого не могла. Бігала, як той заєць по двору, не знала, куди ховатися. Так і ви розсуждаєте. Что-то там от нас еще и требуют. Та ніхто від вас нічого не требує. Господи, будьте ви людьми, та й все. Хто від вас що требує? Поуїжджали люди, бо нема де. Порозбивало хати. Ладно, все, оставим эту тему мы. Оставим мы эту тему. Каждый все равно думає так, як думає. Так, Трамп хоче бистрого закінчення бойових дій. Чи вдасться йому? Фух, Господи Боже. Чи вдасться йому закінчити быстро? Ну, колесо фортуны вперед. Хорошие перемены. Помощь хорошая. Нестабильность. Сейчас подивимся. Ну, это болезненно. Помощь-то хорошая, решение проблемы, если две карты. Решение проблемы как бы будет, но тут тяжело. Тяжело, але вседозволенность идет. Може, мабуть. Приятное удивление, хорошие новости. Мабуть, він може придавити. Таке, що й да. Так, чи зацікавлені США, щоб українські природні ресурси не опинилися під контролем Росії, яка може ділитися з Китаєм? Зацікавлені США? Да. Страхи. Да.
Ще й як. Так. Положительный результат. Це так. Зацікавлені. Чи завершить Трамп війну в цьому році, 2025-му? Мысли такі є, глибокий аналіз, да? Азарт. Азарт и да. Да. О, решение императора. Так. Глубокий анализ, мысли такі, рішення таке, азарт и карта радости, решение императора. Да. Положительное развитие и прогресс. Должен завершить в цьому році. Яке майбутнє чекає Росію? Вчора вже дивилися, яке майбутнє. Ото їм буде карма. Яке майбутнє чекає Росію? Хтось допомагає. Разрушения большие. Дорого заплатят за это. Распад, разрушение. Распад. Распад, разрушение. Помощь идет от кого-то. Долгие проблемы, распад. Серьезное вмешательство. Разрушение, опять распад. Дорого заплатят высшие силы. Оце те, що я казала. Высшие силы, карма. Усталость, истощение, трудное сражение, растрата энергии, страшні карты, наложенное наказание. Наложен карма. Карма страшна буде. За вот эти злодеяния России. Распад и разрушение. Так, я хочу подивитися там Київ, щось, да? Київ. Що там чекає ще Київ на ці ближайші дні? Там этот визит в Москву представителя Трампа якогось. І тут же полетіли ракети на Україну. Що він там був? Що він прилітав, той представитель? Я десь записала в Москву. Що вони там рішали?
Тяжелый труд. Решение короля. Тяжелый труд что-то. Что вони там решали? Тяжелое положение. По войне. Тирания, война. Бои, тирания. Якісь разногласий много. Разногласий много. Чрезмерный энтузиазм. Решение вот это короля. Чрезмерный энтузиазм. Але щось так тяжелый труд. Тирания. Тирания. И перемены хорошие. Так. Потеря, потеря. Решение для спокойного состояния. Ну, щось как тирания и давка была. Вот решение короля. И вот это чрезмерный энтузиазм, как тирания. Разногласий много. Неприятная неожиданность для Москвы. Разорванный контракт. Что-то. Неприятная неожиданность. По расходам, по деньгам. По деньгам что-то. Давка, давка и тирания. Что-то было. По экономике придави хорошо. Що не буде за що воювати. Так, що чекає Київ, да? Київ на ближайшие дни. По ударам, по прильотам. Київ, негатив еще, карта негатива. Що жертви можуть бути. Київ. Обережно ще Київ. Загроза є. Карта страхи, негатив і да. Ще удари. Ще удари. Неудача, вседозволенность. Ще може бути прильот. Київ. Суми подивлюсь. Суми. Що там по прильотам, по ударам на ближайшие дни? Так, карта справедливости. Враг за спиной. Решение проблемы, помощь хорошая, защита, помощь.
Тоже хитрости, обмана много и шпионаж. Свои там разочарование карта. Что там проблемы, проблемы. Как перемены к лучшему. Ось і удача, і перемога карты. Карта. И помощь, дружеская помощь, и решение проблемы, Сумы. Але ще враждебность, і там своїх ще хватає. Обмана много. Суми, багато обмана. Опять обман, обманутые надежды, горе, мучение. Ну, как бы к лучшему. Вон, спекулянты, и шпионаж, и обман. Суми ще загроза є. Ще загроза є прильота, удара. По Полтаві там тоже, да, Полтава, Полтавська область. На ближайші дні. Що там? По прильотам, по ударам, яка ситуація? Полтава. Защита, защита. На раздорожье. Терпение сверх меры, Полтава. Що чекає Полтаву? Карта страхи, страхи і ще може бути удар. Ще може бути удар. Тяжелое положение, ще може бути карта страхи і смерті. Ще обережно, Полтава. Так, Дніпро. Гляну. Дніпро. Що там по Дніпру? По прилетам, по ударам на ближайшие дни. Зайти не зайдуть, бесполезная суета. Перемены хорошие, помощь хорошая. Днепро. Крыс тоже хватает, которых надо избегать. Тоже вот. Везде хватает. Так, Дніпро, Дніпро. Що там по прильотам? Ось якась потеря йде і печаль. Потеря і печаль, і болезненно. Щось обережно, Дніпро. Щось може бути. Невежество. Потеря, печаль, и это болезненно будет. Щось може бути, прильот якийсь. Так, і Чернігів хочу подивитися. Чернігів і Кривий Ріг хочу глянути. Чернігів. По прилетам, по ударам ближайшие дни. Хорошие новости, Чернігів. Пажи, защита. Карта перемоги. Так, ну это понятно. А тут что? Печаль. Карта печали. Нужен ось. Чернігів. І ще разрушение може бути. Обережно.
Печаль и вот это разрушение. Враждебность, неприятная неожиданность. Чернігів, да, може бути прильот. Кривий Ріг. Що там, яка ситуація по прильотам, по ударам? Кривий Ріг на ближайшее, щось спустошення, Кривий Ріг. Карта спустошення. Усталость, истощение. Враг, враг, гнев, сильный гнев. Кривий Ріг обережно. Защита то є рішення. Горе вот это і спустошення. І ще показують. Нікополь. Никополь. По прилетам, по ударам. Днепропетровская область. Так. Карта вседозволенности и азарт. И что? Укрытие. Укрытие. Помощь-то хорошая, защита. Тоже печаль, укрытие. І що тут еще? І критичний момент. Нікополь ще теж обережно. Так, Нову Каховку гляну. Нова Каховка. Яка там ситуація по прильотам, по ударам? В ближайшие дни. Нова Каховка, Херсонщина. Так, трудное сражение. Спустошення, Нова Каховка. Терпение сверх меры. Негатив, спустошення. Обережно, Нова Каховка. Українці, обережно. Нова Каховка. А кацапам, щоб прилетіло рядом, гепнуло, щоб не казала, що нема війни. Брешуть. Достали вже. Нова Каховка. Дорого оплаченная победа, и дело венчается успехом, и хорошие новости для Новой Каховки. Положительное развитие, прогресс. Так? І карта перемоги перша. Але ще спустошення, обережно. Українці, обережно. Кацапи, держитесь. Держитесь там. Тікайте, як крысы, то буде лучше. Фух. Охтирку просили. Думаю, щось просили мене. Охтирка, в личку писали. Охтирка — це Сумська область. Що там до кінця лютого? Яка там ситуація? Охтирка.
Охтирка, удари, неудача і удар показують. Охтирка, обережно. Потребность помощи. Тирания и неудача и удары. Удар, прильот може бути. Так що обережно, Охтирка, ще до кінця лютого. Так, і що я ще хотіла глянути? Фух, мабуть, хватить на сьогодні. Бо щось таке настрій такий. Все, мої хороші, подивилися ми. Вибачайте за моє настроєння таке, тому що сльози давять. Все, миру та добра вам, гарного настрою.